Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Зараз я вам розповім, як приготувати там щось на новорічний стіл, там якісь страви. Хотів вам сказати, що на новорічний стіл що там буде, ну, по-перше, буде суші, далі там олів'є, там ще крабовий салат та ще оселедець під шубою. Ну, давайте дивіться. Спочатку що нам нужно для приготування крабового салату, це потрібен майонез, крабові палички, трішки луку, яйце і так далі. Далі для олів'є вже понадобиться яйця, солений огірок, майонез, далі ще понадобиться, якщо для смаку, ще свіжий огірок і теж так далі. Для оселедця під шубою нам знадобиться так, перше це оселедець, далі майонез, а далі ще нам яйця знадобляться, так, ну і так далі. А для суші нам знадобиться норі, там норі, рис, крем-сир, там обов'язково огірок, ще форель, червона риба, там це може бути сьомга чи форель. І далі ще й за бажанням потрібна ікра масаго, чорна або, дивіться, чорна або червона. Ну, як зробити ікру масаго, вам потрібно взяти там якийсь барвник та взяти там рибу і розпотрошити, там у вас буде ця ікра масаго, і вам знадобиться лише додати барвник якого там кольору, наприклад, червоного, і у вас вийде точно така ікра, як в доставці суші. Друзі, ви думали, це справжня ікра? Ні, це не справжня, це просто це ікра справжня, але її псують туди. Беруть там, як цю ікру роблять, беруть, розпотрошають рибу, І туди додають барвник, і тоді перемішують, викладуть на салфетку, щоб вона не була дуже фарбована, то всі запідозрять: так, щось в мене язик там є якийсь кольоровий, це точно не справжня ікра. І дають підсохнути, і тоді ось вам, будь ласка, яка ікра масаго і вас зустрічає в доставці суші. А ще, друзі, вам рекомендую обов'язково, якщо ви купляєте там ікру масаго, перевіряти на червів. Як це зробити? Там достати, ну, викласти ікру на серветку і там почати шукати там всяких черв'яків, і якщо вони з'являться, то вони білі будуть. Друзі, всім дякую. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім до побачення, всім гарного дня.